Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чи знаєте ви Параклета? Не турбуйтеся, якщо вам не знайоме це слово. Воно зустрічається досить нечасто. Це слово походить від грецького «Paraklētos», що означає «Дух Святий». Але хто такий Святий Дух? Перекладачам Біблії було складно знайти дослівну відповідність. Розширений переклад Іоанна 14:26 намагається відобразити усі поняття, що охоплює це слово. Але помічник, утішитель, заступник, ходатай, радник, опора, Дух Святий, якого Батько Небесний пошле в ім'я Моє, на моє місце, щоб представляти мене і діяти замість мене. Він навчить вас усьому. За кожною з цих характеристик ховається повне розуміння особистості, яка відіграє ключову роль у нашому житті. Утішитель, заступник, ходатай, радник, опора. Все це описує Paraklētos – Святого Духа. Іншими словами, він є Богом Святим Духом, покликаним приходити на допомогу у всіх ситуаціях і в будь-який час. Він там, усередині вашого духу. Встановіть зв'язок з ним. Дозвольте йому захищати вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені постійно залежати від Тебе, Духа Святого, що мешкає всередині мене. Я не один. В мені Бог. В мені мій Бог, мій помічник, утішитель, заступник, ходатай, радник і Бог – моя фортеця. Тому я заявляю за словом Твоїм, більший бо той, хто в мені, аніж той, хто в світі. 1 Івана 4:4. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.